Важливі в мене новини. У нас скоро репетирувати. Так, дракон, ти будеш Бр-бр-патапім, а корова буде боброкула. А ти собачок буде бомбардіро крокодил. А ведмедик буде крокодило тебе. А тут буде козел Яша. А ти будеш цим а ти будеш що? А ти ведмедик будеш цим тролімен а ти будеш слонік. Хомячок, хомячок, слоник. Ну все. Думаю, в цьому року, в цьому дні не будемо репетирувати. Понеділок репетирувати будемо. А поки що ви віддихайте. Ну, не знаю, мені так подобається. Так.